Друзі, всім привіт! Сьогодні традиційно перекладаємо огляд Джеремі Кларксона. Цього разу старий поділиться своїми думками щодо спортивного сімейного кросовера від Audi моделі SQ7 з 4-літровим дизельним двигуном. Отож, давайте починати і не забувайте підписуватись на канал та ставати його спонсором. Поїхали! Джеймс Мей вирішив, що йому не подобаються Audi. Нещодавно мені довелося перевозити його на задньому ряді нового SQ7, і він постійно пручався і кричав, як швидкісний катер. Очевидно, я не можу тут приводити цитати всього, що він говорив, але суть його аргументів, здається, полягає в тому, що у цього авто занадто багато дизайну та недостатньо інженерії. Як завжди, він помиляється, тому що SQ7 – гаряча версія найбільшого позашляховика від Audi, і це авто насправді виглядає люмпенською річчю, у якої навпаки дизайн посередній, але в цій дорожній ракеті вагою в 2,25 тонни на 16,5 фунтів більше інженерії, ніж у тій гігантській арці, які вони будують над четвертим реактором у Чорнобилі. Хіба це машина? Тут начебто об'єдналися духи із Амбраїда Кінгдома Брунела і Стіва Джобса. Почнемо з двигуна. Можна було б очікувати, що в автомобілі, який розганяється від 0 до 62 миль на годину менш ніж за 5 секунд і розвиває максимальну швидкість близько мільйона, це буде старомодний і величезний V12 з бензином, що проходить через його форсунки. Але інженери Audi вирішили піти далі і ще більше позлити екоактивістів, встановивши 4-літровий дизель V8 з примусовою індукцією. Я кажу примусова індукція, а не турбонаддув, тому що Audi винайшла абсолютно новий спосіб накачування повітря в циліндри. Ви отримуєте два турбокомпресори, які можна було очікувати в ці дні, але нижче за інтеркулер і ближче до самого двигуна є щось, що безглузді німці назвали компресором з електричним приводом – ЕПЦ. Це компресор, який працює від електрики, а не від вихлопних газів, і він може перейти до стану в 70 тисяч обертів на хвилину менш ніж за 250 мілісекунд. Іншими словами, це відбудеться миттєво. У звичайному автомобілі з турбонаддувом завжди є проміжок між коли ви натискаєте педаль акселератора і двигуном, що розкриває свій повний потенціал. Це пояснюється тим, що турбокомпресорам потрібен час, щоб накрутитися. У SQ7 цю прогалину заповнює ЕПЦ.
Що мені подобається в даному авто, так це те, як просто в нього вирішено надзвичайно складне питання, яке сьогодні існує лише в книгах про алгебру. Турболаг. Він завжди був виразним і дратував, особливо коли в 70-х роках вперше з'явилися дорожні автомобілі з турбонаддувом. Та сьогодні його помітно лише якщо дуже-дуже зосередитись. Це означає, що Audi витратила купу часу і грошей, вирішуючи щось, що існує лише в теорії. Це заслуговує на похвалу, так само як цього заслуговує висококласний шеф-кухар за те, що він пішов далі, додавши особливий інгредієнт у свій трюфельний соус. Майже ніхто з його клієнтів не помітить, але... І це підводить мене до самого двигуна, зокрема до кулачкових валів, які спрофільовані так, що вони змінюють кількість рухів клапанів. Це дуже просунута механіка, як каже Audi, і це означає, що ви отримуєте високий крутний момент, коли цього хочете, і економію палива в будь-який інший час. Ви знову цього не помітите, але... Що ви помітите в SQ7, так це те, що коли ви на швидкості входите в поворот, авто не дуже сильно сунеться. Це великий автомобіль, прикріплений до ходуль, тож ви очікуєте, що його дверні ручки будуть шкрябати асфальт, коли ви даєте йому боби, але це не так. Цього не відбувається завдяки ще більшій інженерії. Для роботи системи стабілізації крену використовується електродвигун і триступінчатий планетарний редуктор. Він розроблений таким чином, щоб відключатися, коли ви знаходитесь поза дорогою, щоб вас не сильно ковбасило на нерівностях, а потім вмикатися, коли ви на дорозі і набираєте швидкість. Система вмикається, коли ви повертаєте, і ефективно підтримує ту сторону автомобіля, над якою слід нахилитися. Це технологія, яку випробовували, а потім заборонили у Формулі 1. Я хотів би сказати, що він виконує всю свою розумність, не впливаючи на комфорт їзди, але це була б брехня. Ви відчуваєте нерівності, трохи. Але знову ж таки, я захоплююся тим, як інженерам дозволили експериментувати з межами. Вони могли б просто намалювати якісь ефектні смуги збоку та встановити великі шини, та вони пішли далі, і мені це подобається. SQ7 навіть має м'яке рульове управління чотирма колесами. Я міг би продовжувати нескінченно розповідати про інші інновації. Audi запропонувала новий спосіб поєднання легкості та міцності в конструкції, тож ви отримаєте кращу економічність від автомобіля, який не розвалюється на шматки, коли вдаряється об дерево, Але, мабуть, час переїхати всередину, де ви отримаєте два ряда сидінь, а також тимчасовий ряд, який електрично піднімається з підлоги багажника. Бабусю туди вже не посадиш, але з дітьми все буде добре. Рухайтесь далі вперед, і ви почнете діставатися до штук, які дратують Джеймса Мея. Як ви знаєте, Джеймс – людина, що любить ремонтувати бакелітові телефони, тому, очевидно, його дратуватиме те, що він назвав би непотрібним синім освітленням, і те, що Audi називає горизонтальним дизайном. Я поняття не маю, що таке горизонтальний дизайн і чому він кращий за вертикальний, але мені подобається готовий продукт. Audi, незважаючи на вибоїсту їзду і критику Мея, має дійсно гарний вигляд спереду. І хоча автомобіль обтяжений мільйоном нових інженерних рішень, він не схожий на кабіну експериментального космічного корабля. Все просто і зрозуміло, і ви ніколи не залишаєтесь дивитись на кнопку з думкою, що в біса ця штука робить. Ви натискаєте кнопку, включаєте режим Drive на напрочуд старомодній автоматичній коробці передач з гідротрансформатором і їдете. Це так само вимогливо, як прийняти ванну. Отже, він швидкий, міцний, безпечний, розумний, інноваційний, цікавий, просторий, дуже добре зроблений і, наскільки я бачу, абсолютно безглуздий. Цілий тиждень я намагався уявити собі людину, яка б захотіла купити цю річ, і не можу. Я знаю людей, які люблять їздити на швидких автомобілях, і, безперечно, їм сподобається басовий і трохи грубоватий звук цього великого дизельного V8. Але ніхто, кому подобається такий автомобіль, не захоче, щоб у нього було 7 сидінь. З іншого боку, є люди, яким потрібна практичність 7 місць для доставки шкільнят до місця навчання. Так, система запобігання креніння Audi зможе стримати їх нудоту, і це добре, але кому потрібні 663 ньютони крутного моменту та півмільярда кінських сил, щоб довести купу дітей на дитячий майданчик? Та сама історія з позашляховими здібностями. Так, Audi може підняти себе, щоб забезпечити хороший дорожній просвіт, і авто має повний привід. Але тачка взута в продуктивні шини, тож якщо ви спробуєте на ньому під'їхати до свого кілочка під час осінньої стрільби, ви застрягнете, тож насправді це зовсім не позашляховик. І ось в чому біда. Це не позашляховик, це не спортивний автомобіль, це не ультрарозкішний автомобіль для далеких поїздок, принаймні він таким зовсім не виглядає. Єдиний елемент, який може підняти задумливі брови, це ціна. Коштує SQ7 менш ніж 71 тисячу фунтів, що є хорошим співвідношенням ціни та якості. Насправді це на 12 380 фунтів стерлінгів дешевше, ніж повільніший і менш практичний Range Rover з двигуном V8. Але проблема в тому, що 71 тисяча фунтів стерлінгів – це дуже багато для машини, яка вам не потрібна. Рейтинг Кларксона 3 зірочки з 5.